Йоу, я Мальований, і це наш канал про моду, стиль, одяг і всякі споріднені штучки-дрючки. І, власне, про штучки-дрючки ми сьогодні говоримо, тому що у мене тут розпаковка товарів для вашого взуття з AliExpress. Та перш ніж ми почнемо саме відео, я дуже прошу вас підтримати наш особливий український контент для того, щоб все більше людей нас починали викупати. Знаєте, щоб про нас згодом говорили як про якийсь Стокгольм чи Берлін, так про українські міста, типу, блін, а ви були в Україні? А ви знаєте, які там в Полтаві стильові люди, вони такі розслаблені, такі вільні. Так що, давайте сюди ваші лайки, коментарі і підписки.
Хочеш шарити за шмотки, хочеш шарити за стиль, Богдан Мальований.
І так, про AliExpress ви всі знаєте, не буду нічого пояснювати. Це взагалі вже така як загальна назва, знаєте, все, що китайське, до речі, це теж AliExpress, але насправді є інші маркетплейси оптові, де товари ще дешевші, та нам, як уже кінцевому покупцю, ця ціна нас влаштовує, тому що на українському ринку навіть ті товари, які я вам зараз покажу, будуть трішки дорожчі. І якщо вам не горить, якщо ви можете зачекати місяць-півтори, то ви можете зекономити собі на морозиво чи бокал крафтового. Ти слухай, морозиво теж дороге? Кому що? Ти би швидше морозиво взяла, а я крафтове. Отже, я вбив на маркетплейсі в пошуку, типу, взуття, кросівки і почав серфити, що ж там цікавого є. І першим ділом я знайшов ось такий товар, доволі популярний. А ну скажіть мені, як воно називається? Якщо ви сказали бахіли, то ви зараз уже йдете до ікони Стерненка, стаєте на коліна, три рази у лузі червона калина, три рази пісня поміж нас, бо ми тільки що дивилися спеціально, це називається бахили українською, так само, як що лосини. Так що запам'ятайте. Товарчик такий доволі популярний, тому що я сам його неодноразово бачив, ну, вибивалась таргетована реклама в Інстаграмі, в Гуглі, думаю, також ви бачили. Це не ті бахили, в яких треба приходити до стоматолога, до проктолога. Ці ви носите з собою в сумочці до моменту, поки піде дощ. А в наших українських умовах, коли йде дощ, зразу з усіх клумбів валить болото, порохи, а ви йдете у своїх парадних великодних кросівках і швидесенько достаєте ці бахили, взуваєте і доходите спокійно до пункту призначення. У мене 42,5, 43 розмір, тому я вибрав розмір XXL. Конкретно в того продавця, якого я брав, це був найбільший розмір, тому якщо ваша лапка більша, я не знаю, пошукайте, чи є взагалі, чи існують більші варіанти. І рекомендую зайти в відгуки, в коментарі, там, де люди можуть прикріпляти свої фотографії, там вони пишуть, який їм розмір підійшов, який не підійшов, і відштовхуйтесь уже від цього. Та навіть якщо ви взяли влучний розмір, врахуйте, що ваше взуття може бути більше, якщо ви там носите якісь баленсіаги, оці Triple S. Ну, от у мене, наприклад, є Reebok Zig Kinetica 2 Edge, в них там дуже масивна підошва, ще плюс такий протектор, ну такі вони епатажні, і воно сюди не лізе. Газельки, які зараз на мені, сюди заходять дуже легко, але їх і берегти не треба. Блін, але в мене є отут якраз я взяв парадне взуття, яке я купив собі для закордонних прогулок, якраз в лютому десь місяці на початку.
І вони так стоять, чекають, коли я нарешті кудись поїду за кордон. Це 990 New Balance, друга версія, їхній перевипуск. І це якраз те взуття, яке мені було би дуже жаль пошкодити. Так прям впритик-впритик, вже п'ятку треба тягнути. Думаю, на нозі би воно одягалося трошки легше, дійсно зовсім впритик. Тут ви навіть можете помітити, що краєчок п'ятки відступає від підошви, але ми всі розуміємо, що це не для довгих прогулянок, це чисто кудись добігти, тому що воно ще й не дихає. Це звичайна клейонка, яка ось тут затягується, яка має замочок. Місця в рюкзаку воно займає небагато, тому цілком можу вам рекомендувати такий товар.
Перш ніж ви підете на рецепцію, я вам хочу сказати, що ревізор рекомендує.
А наступний товар, який мені попався, це ось такі пластикові вставки проти заломів на взутті. Звичайно ж, вони найбільше пасують для Air Force, для Jordanів, які якраз найбільше славляться своїми тріщинами. Та я думаю, вони можуть підійти в любе взуття. Ну, але як підійти? Я якогось явного ефекту не помітив. Крім того, я тільки що вперше їх дістав за 3 тижні, і цей пластик уже погнувся. Ці вставочки дуже з тонкого пластику, тому я можу зав'язати їх хоч у вузол, тому, відповідно, і саме взуття легко гнеться у цьому місці. Але що я хотів від пластику за $1, коли, скоріш за все, це такий оригінал, на Амазоні продається за $14. Отже, взуття все одно гнеться, наявні вже заломи воно ніяк не розпрасовує, не розпрямляє. Можливо, якщо купити нове взуття і вперше поставити, то з часом ви таки помітите, що воно якось трошки заповільнює оці заломи, але я нічого такого не побачив, тому рекомендувати це я не можу. Так, генератор є, павербенк є, ліхтарик є, свічки і батарейки є. Зимове взуття, бляха-муха. А по сучасному курсу це що? На взуття скільки мені тепер грошей треба? У мене вже ніфіга не вистачає. Тю, так купи кросівки в Лошадці. Що? Де? Лошадка – це магазин вінтажного оригінального взуття в Києві. Там власниця дівчинка Аня, вона сама особисто відбирає ці всі кроси, цей весь одяг, проводить таку, знаєш, селекцію. Блін, вона там такі перли знаходить, я тобі кажу. Це що, це які? Це типу мешти з Чехословаччини, які мій діду привозив колись, чи що? Та фіг там, на, подивись, що я купив. В них незвичайні рідкісні пари різних років випуску, і класика, і трендові моделі, взагалі, які, в принципі, важко знайти в Україні. Ну це, ти знаєш, не будеш ходити, як кожен другий на вулиці. І тут тільки оригінал, а ціни завжди в рази дешевші за нові магазини. А ще в них двічі на місяць величезні оновлення товару. Так що, якщо ти будеш в Києві, то заходь, міряй, дивись, а якщо будь-де інше, то, блін, нова пошта, ти що, не в курсі?
Викупай трохи, нє?
Ви прийшли з важкого робочого дня додому, в надії зігрітися, з'їсти смачної вечері, поцьомати донечку в лобик. А замість того ваші домашні вас просто агрять і виганяють з хати через те, що ваші ноги смердять. А ви кажете, то так пахне робота, так пахне хлоп, так пахнуть гроші кінець кінців. Та чи має AliExpress якесь рішення для цього конфлікту? Арома кульки, дезодоранти. Коротше, пакет ось таких кульок, всередині якої, це пластикова кулька, всередині якої є ще одна кулька. Пінопласту ніби в ароматизаторі. О, у мене тепер масло оце тут.
А, це
Запах приємний, свіжий, чим пахне, це м'ята якась. Щось таке, як туалетні спреї, Іра каже, але, ну, типу, запах приємний. Проте я поставив на добу ці кульки, оці New Balance, які я взував один раз, і вони до цього пахли просто, знаєте, новим магазином. Зараз ми перевіримо. Ходи будеш, по мене тебе краще нюх, ніж в мене.
Фу, ногами воняє.
Ти брехло.
Мені пахне шкірою тільки, вони новенькі.
Ну та, новим взуттям просто пахне. Та все, досить, досить. А в цих я робив тут ремонти, тому вони такі, власне, чисті.
У тебе не пахнуть ноги ніяк. Так що.
Ну, бо я дотримуюсь гігієни. Можете вирізати це і на якийсь ароматизатором?
Чути трошки.
То що, рекомендуєш таке чи ні?
Ні.
Хоча, до речі, коли я тільки взяв таке взуття, достав, воно в повітря ніби ввійшов цей запах, і коли ти нюхаєш відкритий пакет, прям дуже концентрований запах. Але взуття чомусь не пахне. Зато будемо надіятися, що воно хоча б вбирає поганий запах. Ще я побачив дуже смішнявий такий продукт, я впевнений, що це bullshit за $3, але якщо воно зараз подіє, я буду в шоці. Це резинка, стиральна гумка для взуття, і мені здається, що творці цього товару думають, що <laughs> ми в якійсь, блін, розмальовці просто живемо, що ти, блін, де не потреш, там воно все витре. Але якась крупна фірма, скоріш за все, Креп, мені здається, щось таке і робили. Проте ця коштує всього $2, тому я навіть не впевнений, що на олівець витре з паперу. Пахне не так, як звичайна гумка. Та й вроді на дотик не така, просто я не знаю, коли я раз гумкою користувався. Беремо спочатку мої бруднезні Air Force. Можливо, воно від конкретних плям, проте відео, яке я бачив, там терли все і воно все відмивало. Отже, у мене тут є фарба після... <gasps> Я вже їх подер. У мене є фарба після ремонту і в мене є звичайний бруд. Давайте попробуємо на фарбі. Ну, я можу робити це безкінечно довго. Просто стирається гумка, а фарбу, в принципі, я можу і нігтем, напевно, відшкрябати. Резинка, до речі, витрачається супер швидко. Мені здається, воно світліше. Я накручую, посвітлішало трошки. Дуже брудно буде після цієї резинки. Чесно, якийсь ефект трошки тут. Ну, я зором бачу навіть плямку таку. Блін, але тут треба зразу пилососити після цього. Дуже багато сипеться. Особливо, коли підошва така, знаєте, має текстуру, трошки як наждачок. Ні, ну ефект є. Я не скажу, що це крутіше, ніж попшикати шампунькою, але, можливо, якщо ти береш це в подорож. Цікаво, який склад, цікаво, чи ти в руці, блін, можна тримати, чи там якась хімія є. Засрав килимок максимально. Я собі уявив зразу, що це можна взяти в подорож, щоб не тягати з собою щітку, шампуньку, там ще якийсь засіб. Ти просто потер, стер майже до середини, але кросівки стали трошки свіжіші. $2 80 гривень. Я знаю, що вам сказати. І тепер, на кінець, прям моя велика рекомендація, це є... Не знаю, прокладки, патчі, називаємо це патчі для взуття, патчі проти натирання. Власне, ці мої Air Force мене дико натирали. І мене В цілому натирають ці Air Force, але тої зими я робив вибір, яке ж взуття купити. Я думаю, ну вже потерплю. Air Force на Гортексі, тому що я можу в них залазити і в воду, і в сніг, і все буде окей. Але купити взуття за щось там 120-130 доларів і так в них мучитись, це ніби не зовсім розумно. Діло в тому, що ззаду, прям від п'ятки до кінця до верху, зшиваються дві мембрани, дві тканини, і там є шов, і він мене дико натирав прямо таки до крові. Я використовував ось такі патчі, але вони такі вузенькі, тоненькі, кожен раз практично як ти роззуваєшся або взуваєшся, ти їх зачіпаєш, і вони постійно відліпляються. Я купляв для цього спеціально такий клей олівчиком, натирав і клеїв, і він знов на день ставало. Але вони ще, крім того, з часом починають просто обсипатися, розпадатися на молекули. Ці патчі значно грубші, значно ширші, тобто вони мають більшу площу покриття і, власне, можна вибрати один з трьох розмірів, наскільки я пам'ятаю, там товщина 5 мм, сантиметр і ще щось. І хоча по боках вони також тонші, тобто в цих місцях вони будуть швидше віддиратися, все одно вони в мене вже кілька тижнів явно надійніше тримаються за ті попередні. Це не вічна історія, тому що ми тут бачимо, що вони зверху потрошки задираються, я потім буду сюди також додавати цього простого клею, який не пошкодить мені тканину. Ну, клей олівчиком — це той, що так крутиться знизу, і він як помада скоріш. Але його можна навіть прошити, там, посадити на якийсь свій суперклей, якщо вам не зовсім шкода цього взуття, або якщо ви плануєте, щоб воно там було назавжди, цей патч. Та я замовив собі зразу три набори, я думаю, якщо знищиться один, з часом я наклею інший, хоча вже кажу, вони тримаються крутіше, вони тримаються гарно. Я заплатив 80 гривень, по суті, за три пари, а в нас на українських сайтах я бачив ціну десь 160-200 гривень, вроді би, за дві пари. Ну, коротше, скажімо, приблизно вдвічі дорожче. Але воно того варте. І якщо ви страдаєте від свого взуття прямо вже, прямо зараз і не хочете чекати його з Аліекспресу, то, звичайно, замовляйте його тут, дасте ще комусь заробити, якомусь перекупу. Я прямо переродився в цьому взутті, бо я, ну, от падала злива, я такий, ну, я їх взую, перейдусь тих пару метрів, помучуся, ну, бо що, з мокрими ногами ходити. Але це надзвичайно неприємно. Тепер я в них з радістю взуваюся, можу навіть пробігти, я раніше не бігати не міг. Тепер все супер, так що я прям кажу, ну купіть собі, воно хай дома лежить, воно колись вам та й знадобиться. Та й усе, це були всі товари. Якщо ви хочете, щоб ми протестували ще щось, дайте нам знати. Ставте лайк, якщо труси це круто, пишіть коментар, якщо любите маму, і поширте це відео своїм друзям, якщо чекаєте перемоги. Отакий я маніпулятор. <laughs> Все, дякую за перегляд. Па-па.